Родини військових, полонених, безвісти зниклих. Ми тут всі зібралися для того, щоб нас почули. Ми є голосом наших рідних. Ми хочемо, щоб на нас звернули увагу. 47. Він монтером в Березівському районі, Раховка, станція Раховка. Він там 20 років пропрацював. У нас общих дітей немає, у мене є тільки від першого шлюбу діти, батько яких помер ще до війни. З чоловіком 4 роки неофіційному шлюбі, а так на даний момент ми 5 місяців як у шлюбі. Його почали визивати, і ми зразу подали заяву. А до того ми 4 роки прожили в неофіційному шлюбі. Мій чоловік пішов в цьому році, в травні місяці, 17 травня. Так як він залізничник, в нього по закону повинна була бути бронь, вона б у нього була. А потім, як він здав документи на бронь, і в нього ті документи військовий квиток йому не віддали просто. Півтора року він не міг забрати. Визвали через телефон, через мене, щоб він приїхав на ранок, так як він був вже в розшуку. Щоб знявся з розшуку і забрав військовий квиток. Військовий квиток йому ніхто не віддав, він пройшов ВЛК. Дуже багато було проблем зі здоров'ям, в нього там грижі були, з народження в нього мінусовий заїр. Він навіть не міг не поступити, ні в армію його не брали із-за цього. А тут і по закону в нього повинно було проходити огляд наступний ВЛК ось в цьому році. Але так як не було у нього квитка військового на руках, він не знав, коли йому проходить то ВЛК наступне. Він проходить в 22-му, потім в 23-му, це ж бо він був обмежено придатний. Йому сказали з'явитися, він як законопослушний пішов, бо в нього офіційна робота, як він мені пояснив. Він боявся, що його з роботи можуть вигнати. І 17 травня йому назначили день, щоб він приїхав вже з пройденим ВЛК. Відправили його в Сумську область. Він пішов солдатом, гранатометником записали, але так як мені написали потім у акті розслідування, ну і щоб понімали, він 62 кілограми весом був і 1,72 м ростом. Ну, які там гранатомети, не розумію. Мені каже, 2 дня подержав його на плечах, каже, мене вже ж мозолі, каже, я ж, тяжко для нього. Причому в нього було 8 гриж на спині, так як він працював 20 років на залізній дорозі. Там писалося, що солдат Тамбовський Володимир відмовився від позиції, а пішов санітаром. Спасати хлопців, відтягувати мертвих і живих поранених. 23 липня він останній раз виходив на зв'язок. Сказав, сонечко, все нормально, я 4-5 днів мене не буде, не переживай. Я кажу, Вова, ти ж знаєш, що 3 дня я буду дзвонити. Каже, телефони ми не беремо, так як не можна телефон туди брати. І це 23-го, він це ж більше з 23 липня він на зв'язок не вийшов. Потім Я через 3 дня ну, на їхню бригаду. В нього була 95-та бригада, перший взвод, перший батальйон, друга рота. Я дзвонила кожні 3 дня. Вони кажуть, з ним все гаразд, у нього просто нема зв'язку. Нам так повідомили, що він на позиції. Але 1 серпня мені прийшло сповіщення, що він зник безвісті. І там пишеться 30.07 зник безвісті 8:15 ранку. Вже майже 5 місяців з ним нема, буде 23 грудня, буде вже 5 місяців, як він, ну, тобто я його не чую. А хлопців, каже, не довів, бо я не знаю, з ким я піду. І там, ну, ні з ким, коротше, ну, по нашим даним, по даних родичів, ті, що пропали в один день, 6 душ пропало безвісті в один день, це на їхньому, ну, на тій позиції, де він був. Куди я дзвонила, я була в Червоному Хресті особисто, їздила до них на прийом в Одесу. Координаційний штаб я зверталася, по телефону, правда. Дрона запускали, це ж мені ну, повідомлення прийшло, це ж акт розслідування, що там запускався дрон зразу ж по гарячих слідах, але там нікого, ні живих, ні мертвих не знайшли. Що вони не знають, де він, тобто, ну, взагалі людей там не було. На тому місці, де вони їх, типу, як должні вони були бути, там їх немає. Нікого. Я думаю, що він в полоні, і надіюсь на це. І мені сниться, що він живий. Я везде моніторю інтернет, я везде шукаю і в інтернеті і відео, і фотографії. Навіть спочатку загиблих шукала, але тепер не шукаю. Коханий, я дуже хочу, щоб ти вернувся додому, я тебе дуже люблю і чекаю. Для тебе є сюрприз. Дуже великий.